Так, ми ще в Миколи. Продовження тут. Кобила. Скільки є, скільки є років, Микола?
Років у вересні.
Чотири? Чотири роки.
По Гермесові.
Жереб, жеребна по Гермесу, так? Це чиста Новоолександрійка, я колись знімав там в Чернівецькій області, я забув, як це село називається. Там біля самих Чернівців, там є пара жеребець і кобила. Не знаю, чи ще є, але туди були. Це точно чиста Новоолександрійка. І, і жеребна по Першерону, по Гермесу. Коли її крили, десь весною, кобила чотири роки, вона вже їде повністю все.
Все, вона запрягла, їде і сама.
Так, кобила за... Ну там, там самі фес, аж туди вже хочеться до тих коней. Фес, файна кобилка. Запряжна.
Вона дуже чемна, дуже спокійна.
Номер лише в описі, кого будуть цікавити такі коники. Де? Де трохи? Файна кобила. А тут я всіх не видів. Самої, самої найменшої я не видів.
Це є Зара.
Зара?
Зара, так.
Найменша?
Найменша Зара. Арденка то Поля.
Тополя?
Ні, Поля, Поліна. Поліна.
Поліна, я думаю, як Тополя?
Ні. Е.
Файна. Цю я не видів менше. Так. На...
Зара, Поліна.
Скільки Зарі?
Зарі, що тут зробила?
Скільки їй місяців?
Чекай, чекай, травень, червень, липень, три місяці.
Три місяці. Донька Гермеса і це як
І Ельза.
Ельзи, о. Чистої бельгійки.
Ельза і Гроза. Дочка, це її теж. Е...
А це тогорічна рік, так?
Так, так, цей рік воно.
Та ти був якраз на середині.
Та, я знаю, я це знаю, коли це вона. Ну кобила ще ширша стала. Бельгійка ще ширша стала, а?
Ми тепер буде всі спеці, вони трошки худіші. А так вони будуть такі.
Ну, вона широчезна стала. Фест.
Вчора вже було невиносимо, що
Трохи посхудали, вони ще були грубші, так?
А вони будуть такі фетезні люди.
Це вже третє, ну, дру, ну, друге, типу, трета бельгійка, але друге потомство, вже другий рік по цьому. І, а вона жеребна по, по Гермесу знову, так?
Гермесу, так.
То це красота.
І дві лошички є.
Дві доньки вже є по цьому, по Гермесу.
І Арденка теж покрита гермесом.
Теж Гермесом. Тут
Вони всі, ну, всі покрили е, гермесом. Мали гермеса, то покрили.
Ну вона фес моцна стала. Тут слів нема. Капець.
Та вона з руками буде мужніти, ні?
Ну. Молода, я думав, що вже її догнала, та де ще по... Тут така вона змужніла, ширину після цих лощет вона ще відійшерша стала. Ну це коники фест файн.
Ну, а цей рік, ну, вона теж
Та, ці рік, я знаю.
вона трошки пішла
А ці три місяці, ви кажете, якраз. Найменше.
до спеку, щоб
І в неї якраз такі получилися по гермесовий люкс. І ноги волохаті, і в міру, що так усе це. Але масті, видите, все, все йде по, по ній. Ви тоді казали, я казав, що буде все так по ній. Ви думали, що буде, буде ворона або якась темніша.
Е, ну, е, ця е, гриза буде темніша, гриза буде темніша.
Ну це вже так темніше від кобили, але все одно, але все одно йде, масть беруть всю кобилічку.
Так. Ну, е, значить, у кобили дуже сильна кров. Та, ну.
Вона, вона темніше йде, від то видно, від кобили, але вона все одно.
Ну, можна сказати, що сперма бельгійців, бельгійців. Так, так, так.
Та, так, а цю покажемо, ця продається. Арденка продає. Ох, теж моценна феста. Це арденки мичка не, не менша, як у бельгійки. Так, це, це арденка. З документами ця кобила продається. А скільки арденці років? Три роки. Арденці три роки. Коні фест. Ну, лошички груди, то, і, та то у них всіх такі грудниці. Моцний фест. А яка арденка виробилася, ні?
Ну, а має чистокровна, так?
Так, ну з документами. Кого буде цікавити?
Ти
Широко. Що мало. Оце така бельгійка три місяці. Шустра яка? Природа тут капець файна.
Тут ще є, ще є коні, зараз ми покажемо. Мосні на продажу. Ну тут красота капець, тут не можу передати. Молодша та найменша від її буде світліша, така то копія як кобила. А та темніша, вічно. Це просто капець. Краса. Бельгійці, ардени собі попасають. І ще дві бельгійці є. Чисті з документами, зараз покажемо. Їх би всіх сюди разом, о. Такий би був табун невеликий. Добре годує, молока має доста кобила. Вім'я таке як корови. Що маленьке. Тоже задисько таке широке. Така тамаха, ні? То зараз їм взагалі кайф буде. Мух, мух, муха буде, але овода не буде, то, то вже біди нема такого. Файні паші, ті коні файні. Хоч, хоч, за, хоч жара, все одно файні.